Це наше до. Ця кухня створена для реального комфорту і ефективності вашої роботи. Висувна дошка з фанери – додаткова робоча поверхня, яка з'являється в момент потреби і не захаращує основну стільницю. Поличка з фіксатором під кавомашину швидко висувається, щоб наповнити ємність для води, почистити або завантажити каву і надійно закріплюється в робочому положенні. Прихована секція для швабр і побутової хімії, усе активно зберігається поза зоною видимості. Шухляди з розділювачами та органайзерами, ніша для дрібної техніки з підйомними дверцятами, швидкий доступ до приладів і бездоганний вигляд без зайвих деталей. Класичні ручки замість урізаного фасаду, тому що саме вони забезпечать комфортне відкривання вбудованого холодильника та інших модулів. Кухня під ключ від ІнтерДизайн – це оптимальне рішення для вас. Пишіть нам, щоб отримати індивідуальний проект, і ми втілимо ваші побажання.